Доброго дня. Сьогодні останній день року, 31 грудня. Я нарешті прибув на гору. І тут, слава Богу, з моїм прибуттям зразу рух. Як ви бачите, тут на задньому плані йдуть роботи, ділові майстри поприїжджали, знаєте. А мені прийшлося приїхати тут наглядати, щоб все правильно робили згідно європейських стандартів, як <laughs> міжнародних. Радий знову бути вдома і робити справи. Слава Богу. Вперед. Йдемо додому!
Діма, привіт.
Привіт, привіт.
Це головний дизайнер. Но самий головніший дизайнер у нас тітка. Вот вона. Вона виглядає звідти. Вот вона.
Язик показала.
Да. А вот наш заказчик, работодатель наш. Вот он накрывается, холодно ему. Вот он, вот он, смотрите.
Печі гріється.
На вечері.
Останній раз.
Да.
Такі то справи, скільки тут прийшлося і купатися, і грітися, і митися. Зараз приходиться з собою піч треба гріти. Не? Ну, що Треба щось придумати нове.
Да.
Такі справи.
Ну,
Ну нічого, слава Богу, за можливості щось переробити. Дякую. Так, історичний момент. А ну надивіться на цю піч. Згадайте, скільки тут грілося, скільки роздували вогонь. Ви туди, а воно звідти, знаєте. <laughs> А сніг упав у комин, знаєте, і поки не розмернеться, нема діла. Отак. А тут я клав і ванну, і в балю. Отак. І всяке було. Ой, це ціла історія. Ну нічого, надивляйтеся. Отак воно було. І в дучі там.
Прощай, русская печь.
<laughs> Да, це ціла історія. Зараз маємо змогу, ну що, попрощатися з піччю і робити прогрес.
Так.
Ми з дядем Мітєм вперед движемося до роботи.
Хороше діло.
Хай Бог благословить. Славік Доманський мені допомагав з електрикою. Стовп хитався. Він гнилий. В главних ролях тут важні люди. Я думав, Борису, знаєш, я грівся на печі, він прийшов, мені піч розвалив. <laughs> Ну нічого, нічого.
А подивіться, що ці хлопці виробляють. Дивіться, що тут виробляється, га? Слава Богу, сьогодні хороша погода. Такого ще не було на горі. Але слава Богу, робиться порядок.
Діма вже їде сюди, зараз буде.
Чуєш? А він буде по Колі їхати?
Поняття немає такого.
Да-да! Все під наглядом тітки робиться. Робиться чи по технологіях все заблю.
А де Гришан, ще треба ця лопата?
Правильно.
А таке.
Є ще одна лопата.
Подивіться, люди добрі, скільки народу можна було зібрати сьогодні вдома.
Каже, батюшка Іван. Я кажу, привіт, Іван.
Пів села. Сьогодні ще половина тут немає, звісно, так, але слава Богу за цих.
Так.
Це не просто робочі, це уми. Це сани.
Робочі ще будуть.
Це духовні сани, це уми. І це характер, я хочу вам сказати.
Баптисти пробили, що скоро в рай піде.
А тут не знати, що робиться, да.
Так що такі справи. Хорошо, дякую вам і хай вас Бог благословить.
Просто свідкам Єговам повезеш.
Ці хлопці дуже завзяті до роботи, як бачите.
Каже, що не могли нормально президента назвали. Каже, назвали сарай. Каже, та не сарай, а барак.
Найчисленніша аудиторія збирається навколо столу.
За роботою треба знімати.
Да, буде за роботи, хлопці. Це таке.
Так завжди.
Да.
Ми раз чуть-чуть відірвалися від роботи і вже знімаємо.
На Україні російський самовар називають нормально.
Стекло броньоване,
Банка ця медна йде, кажеться, чи латунна. Все це, але під великий цей.
А під газ не можна? Під великий фітіль.
Навіть на цим пише німецькою якось.
Я нагодую людей, знаєш, так. Нагодую людей, чекай, що вони тут робити. Дивіться, має, як коло цієї хати всі тут роблять. Це гіпсокартончики на цих.
Та ж машину не кидай.
Та ж не бій.
Мені треба покрасити її.
А ні, це зараз не треба.
Ну, знімай, знімай.
Ма, дивіться, кому я доручив <laughs> судьбу нашої хати. Якщо тут нічого не лишиться.
На кого я переклав свої обов'язки?
Мама, ви б знали, що я тут
Оце ці відповідальні. Сьогодні 21 січня, по-моєму, або 22.
21.
21. Хорошо, з'ясували. Тут відбуваються ремонтні роботи. Майстри взялися до роботи і мішають. Це є перша граса. І зараз будемо пробувати заливати до середини. Отакі то справи. На дворі нельотна погода трохи. Ну нічого, що зробиш. Вперед, добре, що морозу нема. Вперед. Любов. Нажимай ще раз. Добрий день. Отак відбуваються наші роботи тут. Вже три кімнаті залиті. Земля, як бачите, вона далеко не способна для того, щоб приймати людські ноги. А тим не менше, це не зупиняє наш палкий дух. Андрюха мастер районного значення, а то й обласного, якщо не державного. Так. Ми проходимо по цих виложеній далеко не пальмовими вітями дорозі. Там сьогодні навіть шукали снігу для того, щоб санками проїхати, тому що вчора в 7 годин вечора нам було це впадло робити, звісно. Ну, бачите, сьогодні прийшлося по болоті їхати. Так. За кадром залишаються наші ще одні майстри, які теж дуже до роботи завзяті. А це вони там виробляють. Так. Так що такі то справи. Пропоную вам подивитися, що нам вдалося зробити. Значить, там уже прорито до криниці, потім поставили цембрення. Там теж прорито. Зараз йдемо глянемо з того боку. Отак. Це було тут викопано. Це ще глина лишилася, тому що вона має втрамбуватися. Це під таким кутом хата далася вниз. Тут виходить туалет. І там копається вже далі на каналізацію. Каналізація буде ось там. Отак вона має виглядати.
Тут зробили порядок, слава Богу. Все закрили. Двері ще поки стоять ці, але там є металічні. Це каміння з печі. Ящики ми поки винесли звідти. А так воно виглядає. А сама піч розкладена і кирпич дуже акуратним чином складений тут. От, будь ласка. Це тумбочка та, що була. Там, йдемо далі. Тут ми носили глину з хати, коли копали. Трохи тут її висипали. Тому що тут у нас часто була яма, коли був дощ. Але зараз трохи зробився заміс. Сюди також копали, тому що по паркані має йти газ. Ось так він прокопаний. Аж туди на дорогу. Ось так тут викопано на дорогу. Такою зараз виглядає дорога. Там Люся ходить. Так виглядають нові вікна. А тут ще й нові двері.
Стіни утеплені такою урсою. Це пінопласт, він має йти на теплу підлогу. Туди пророблено ще одні двері. Для того, щоб звідси можна прямо було потрапити у ванну. Спочатку на кухню. Це є бойлер, де має загрітися вода. І рядом з бойлером буде йти така стінка, яка буде відділяти ванну кімнату від кухні. Тут планується, що буде туалетна раковина. Тут що митися. Тут невеличкий шкафчик буде. З цього боку буде ванна. Вона аж тако з цього звідси йде аж тако сюди. Таким трикутним чином. Ця штука наче збирає вологу. Стеля ще стоїть. Двері металеві також. А це газовий котел, який має гріти воду. Тут двері забрані. І ця частина має забиратися. І чуть-чуть сюди також має забиратися. Має робитися арка полукругом. Підлога тут залита. Має йти зверху пінопласт. І потім ще тепла підлога, зверху плитка. Тут проведені труби, там крани вже. Все як годиться. Так, тепер йдемо сюди. Це вже батарея тут встановлена. Вікно також встановлене. І це вікно також встановлено. І двері також встановлені. Двері треба було витерти, люди добрі. О-о. Да. І батарея ще одна встановлена.
На стелю тільки поставлені ці залізячки. Печі, як бачите, вже немає. Туди дирка. Тут також нічого поки що немає. Тут також дверей немає. Будуть ті розетки. Маленька кімната залишилася без змін, тільки там гіпсокартонна стеля вже стоїть. Стіни тут утеплені. Батарея вже одна стоїть. І батарея друга стоїть. І в хаті великій також батарея стоїть. Шкафи одиноко стоять посередині. <coughs> Як один, так і другий. Електрика повністю нова робиться. Туди на під розетки будуть виходити. Отак. Розеток і включателів буде більше, ніж до цього. Тут також залито для теплої підлоги. А, до речі, тепла підлога намічається, що вона буде в ванні, кухні, зокрема тут, і коридорчику. З Богом вперед. Господи, благослови в дорогу. Дякую тобі за все. Амінь.